Вітаю вас, мої прекрасні, на моєму каналі Таня Бел. У нас з вами листопад, тому я запрошую вас на прогноз Таро на листопад місяць для кожного знаку зодіаку. Тільки спочатку я хочу вам розповісти про скорпіонів, які е, дуже талановиті в своєму роді і пропонують нам в цьому місяці побути трошки скорпіонами. Тобто такими ж сексуальними, як скорпіони, і ви бачите картину Мікеланджело, хто не знає, це створення Всесвіту або створення людини. Такими сміливими, як доберман, якого я намалювала, який був у нашому житті, в моїй родині, і на зараз він наш янгол-охоронець. Такими ж впевненими у собі, які вміють носити чорне і а, носити таку яскраву, вишукану, досить а, таку, яка кидається в очі біжутерію. А, про що, скорпіони, про що буде місяць? Сама головна подія, я вам вже казала, і а, дуже сподіваюся на те, що ви подивилися на моє минуле відео, про яке, там, де я розказую про подію Всесвіту, подію століття, де Плутон переходить у Водолій. Саме у листопаді місяці, дев'ятнадцятого числа, він переходить вже остаточно в Водолій на двадцять років. Щоб зрозуміти трішечки більше, про що скорпіони, люди і ми, тому що кожний з нас має цей знак зодіаку в своїй натальній карті, і дуже, дуже добре було б і важливо для вас саме знати, де у вас знаходиться Плутон, Уран, Водолій, Скорпіон. Розумієте? Тобто ось ці планети, ось ці знаки зодіаку зараз дуже важливі для вас, для кожної людини. Якщо ви не знаєте, подивіться у безкоштовних десь посиланнях в інтернеті, дуже багато в інших ресурсах. Або, будь ласка, запрошую вас, де ви отримаєте кваліфіковану експертну астроконсультацію від астропсихолога, таролога, психотерапевта для себе, щоб розуміти, де вам бути, де вам розвиватися, де ви унікальні, де ви будете зараз прощатися з минулим, те, що вас вже не прикрашає в вашому житті, а де ж ви будете народжувати щось нове, щось особливе, нове, не схоже ні на що, тільки ви розумієтесь в цьому. Тому, будь ласка, сміливіше, пишіть, підписуйтесь, діліться цим відео, діліться відео, яке я е, записала про Плутон, і запрошую.
Я сьогодні в чорному, і як ви могли здогадатися, що в мене Скорпіон дуже потужний, а саме він знаходиться у асценденті. Тому я вас запрошую дізнатися також на консультації у мене або у моїх колег, астроконсультантів, астрологів, астропсихологів, де у вас знаходиться асцендент, місяць, луна і сонце, в якому зодіакальному знакі. Саме ці герої разом з Плутоном і Ураном будуть вам допомагати, а також і Венера, і а, Марс, Меркурій. Ну, тобто це взагалі а, дуже цікава історія, там десять планет, і вони всі на нас впливають. Тому у мене Скорпіон на асценденті, і ви бачите мене зараз в чорному. Зараз дуже актуальний чорний колір, якщо ви хочете впливати на аудиторію, хочете впливати своїми знаннями на благо усіх живих істот. Тобто не маніпулювати, хоча це також цей колір допомагає робити, а допомагати впливати так, щоб люди поліпшували своє життя, виходили на інший рівень, на вищий рівень в своєму житті. Вітаю вас, тільці, і хочу вам запропонувати зробити для вас прогноз Таро на листопад місяць. Що вас очікує в листопаді дві тисячі двадцять четвертого року, тільці? У мене сьогодні шість колод, захотілося більше, ніж минулого разу, і мені це сподобалось вже зробити з овнами. Ви можете чути, в мене тут собака. Міні-доберман. Ну що ж, тільці, що вас чекає в листопаді? Шут, блазень, дурак. Це старший нульовий аркан, і він говорить про те, що ви будете е, щось починати нове, або взагалі новий досвід, або ви е, вирішите полетіти в нову країну. Ну, тобто, е, я вам раджу йти сміливо в новий досвід. Не бійтеся, у вас все вийде, ви справитеся, тому що ну, саме головне – це зацікавитися. А ви легкі, веселі, у вас все вийде. Подивимось, це початок, щось з нуля, щось нове. Вау, другий старший аркан.
Дев'ятка. І це у нас відлюдник. Ви бачите літню людину, вона більше всього в інших колодах така сива людина. Це може бути як чоловік, так і жінка. І це ви, і це може вам зустрітися така людина. Тому ви будете, знаєте, такий цікавий місяць. Ви тільки почали, наче дитина мала, такі радієте і е, пригаєте, а тут ви хоп, і доросла людина, і е, у вас починаються якісь такі питання. А чи достатньо в мене є інформація, куди я рухаюся, задля чого? А що мені не вистачає? А це дійсно мені подобається? Це моє? Ну, тобто, по цьому старшому аркану ви більше всього задаєте питання. Або вам. У вас можуть бути е, питання з початку місяця е, в темах дітей, ну, тобто, куди повести в країну, або взагалі, куди повести на якийсь там, я не знаю, секцію спортивну, розумієте? А тут уже дорослі питання, а навіщо, а чи безпечно, ну, тобто, ось тут важливі питання. Далі. Трійка жезлів. Ну, слухайте. Ви знайдете, якщо це буде тема стосовно дітей, якусь секцію спортивну, то ви знайдете, може, три ви спробуєте, або три дні, або три рази, або три чогось, але ви знайдете. І досить швидко, і ви впораєтесь, і, ну, дуже запальна енергія. Якщо це по роботі ми говоримо, щось нове ви починаєте, якщо будуть питання по старшому аркану відлюднику, то ви тут, ну, знайдете три питання або, ну, три чогось. Головне, що ви будете рухатися. Ви можете з-за кордону чекати якусь звістку, або навпаки знайти, ну, з-за кордону людей, з ким ви будете співпрацювати. Далі. Паж жезлів. Також, бачите, тема дітей продовжується. Це можуть бути пажі, молоді, молоді люди, діти. А, в якомусь руці, ви можете з ними поїхати за кордон або в інше місто, або також почати щось нове на роботі. Тобто тут гарний буде початок. Головне, він буде дійовий, буде рух, буде напрямок, ви будете бачити, куди рухатися, і досить весело, сміливо, можливо, навіть в темі дітей. Дуже така гаряча, запальна, весела енергія. Далі.
Третій старший аркан Тільці. І це справедливість. Все, що буде відбуватися в листопаді, це справедливо. Це не добре, не погано, це просто справедливо. Вчіться бачити на перший погляд, якщо буде щось, на ваш погляд, негативне стосовно вас, то знаходьте і в цьому ресурс, тому що це вас точно зробить на голову вище по тому відлюднику, мудрецю. Ви будете зрілою, ну, такою більш мудрою людиною. А також у вас може бути суд, може бути вирішення, і зараз подивимося, яке воно буде стосовно вас. Все буде добре, ви домовитесь полюбовно, як то кажуть. Ну, ви знайдете якісь такі слова важливі і домовитесь з людиною, що б це не було, це буде або по бізнесу, або стосовно дітей, те, що я говорила. Ну, тобто ви знайдете якісь такі а, теми соприкосновення, да, де ви будете розуміти, про що ви, і а, щоб усі були довольні. Знаєте, я дуже люблю партнерство п'ятдесят на п'ятдесят, коли всім корисно, коли всі не ображені, а навпаки, всі отримають якусь користь і, ну, досвід. Це саме головне. Далі. А також може бути побачення, закоханість. П'ятірка мечів. Знаєте, мені іноді ну, вдавалося зустріти такі партнерства, де люди домовляються, а хтось замовчує щось. Ну, начебто і руки пожали, знаєте, і все всіх, ну, якби, влаштувало, але чогось не договорили. Або, ну, щось вилізло таке на поверхню неприємне, і у вас буде спір, спірна ситуація. Ну, знайте, що в спірній ситуації народжується істина. Ось тут ви можете вже, ну, сміливо е, доказувати якусь свою думку, свою ідею. Тільки головне, не переходьте на особистості. Поважно один до одного.
І це вам вдасться. Лицар чаш. Лицар чаш – дуже приємний молодий чоловік, приємне спілкування. Це може бути і молода дівчина. А, знаєте, ну такий рух буде в ділах після того, як ви ну, приємно поспілкуєтесь. Отой спір був не просто так. Ви домовитесь і будете рухатися у правильному напрямку, а також, можливо, запрошення на побачення. Дев'ятка чаш. Ну, подивіться. Ця карта говорить про здійснення мрії, про те, що ви можете запрошувати гостей до себе і чекаєте, така нарядна, а у вас вдома дуже красиво, або це в ресторані, або у себе вдома. Ну, це така, знаєте, затишна, щаслива атмосфера. Ви дуже довольна собою, як ви виглядаєте і яке свято влаштували людям. Така щедра господиня. Далі. Вісімка мечів. Ну, це карта усамітнення. Знаєте, може після того, як дуже ви виснажитесь, так, готували і були щасливі, а це також, ну, такі, знаєте, витрата енергії дуже, ну, буває важка, знаєте, і після дня народження треба відпочити. Тому після свята вам захочеться відпочити. Так, можете усамітнитися. Якщо це про роботу і ви чогось не знаєте, вам не вистачає, побудьте на самоті і займіться взагалі іншою справою. Саме там ви можете вирішити своє питання. Займіться творчістю, можете фільм подивитися. І остання колода. Ну, дивіться, яка красота. Аркан Сонця. От як тільки ми дозволяємо собі нічого не робити іноді, а просто відпочити від соціуму, від спілкування. Дивіться, які ми стаємо. Ми наче на світ народжуємось, і ми щасливі, і все нам подобається в нашому житті.
Ви можете бути запрошені на день народження, у скорпіонів день народження. Далі ви можете поїхати в іншу країну, ви можете піти на концерт зірки, ну, тобто, може хтось народитися в вас, або ви дізнаєтесь, що хтось вагітний. Тому я вас вітаю, дуже прекрасна карта, прекрасна світла енергія, і ви будете почувати себе, ну, більше, ніж впевнено. І остання карта. Знов старший аркан. Боже мій! Дуже потужний місяць, тільці. А, це карта колісниця. Ви відчуваєте себе на коні переможницею, переможцями. І я вам цього бажаю. Ви бачите ціль, ви бачите перепони, ви їх сміливо долаєте, ви зростаєте на своєму досвіді і ви знаєте, куди ви рухаєтесь впевнено по своєму житті. По своєму життю. Тому я вам бажаю, щоб ви їхали так впевнено, як ось ця колісниця. Дуже потужний місяць. Я зараз порахую навіть скільки старших арканів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість з дванадцяти, половина. Дуже-дуже важливий місяць листопад для вас, тільці. Нехай він буде щасливим і все вийде якнайкраще для вас. Па-па! І дуже вас прошу, усі знаки зодіаку, будь ласка, допомагайте нам, україномовним блогерам, ютуберам, мені особисто. Якщо вам було цікаво, цінно, я вже, мабуть, ну це з левів я почала. Лев, Діва, Терези, Скорпіон. Четвертий місяць я веду ютуб-сторінку свою, не дивлячись на те, що я її основала десь два роки тому, заснувала. Тому я вас дуже прошу, якщо вам цікаво, якщо корисно, вам допомагають мої прогнози, взагалі подобається, як я подаю інформацію, будь ласка, підписуйтесь, рекомендуйте своїм рідним і близьким і ставте вподобайки і, звісно, пишіть відгуки, коментуйте. Я дуже люблю читати ваші коментарі і завжди відповідаю. Тому раджу. Раджу вам і дякую вам за увагу. Дякую вам усім, хто вже підписався і тут зі мною поруч. Па-па до грудня місяця!